Вітаю, друзі, вас на NEWSROOM. Поки влада водила потяги єднання і грала в символізм, діти залишалися у пастці, як Зеленський обрав шоу замість дій. Цинічний маскарад, що коштував занадто дорого. Перед тим, як перейти до теми цього відео, я дуже попрошу вас поставити вподобайку, підписатися, якщо ще не підписані, і написати в коментарях, з якого міста чи країни ви дивитеся це відео. Для нас дуже важливо розуміти географію наших глядачів. Цинічний маскарад. З точки зору здорового глузду. Ну, давайте уявимо, що здоровий глузд у нас не є ознакою політичних поглядів. Відкриваємо сайт Кабміну і читаємо такий собі спогад. День єднання було встановлено указом президента України Володимира Зеленського 14 лютого 2022 року на тлі загострення ситуації біля українських кордонів. Указ мав на меті посилити внутрішню стійкість українців та підкреслити важливість єдності перед викликами, зокрема перед можливістю ескалації військової агресії з боку Російської Федерації. Вперше День єднання відзначили 16 лютого 2022 року. Тоді по всій країні піднімали державний прапор України, виконували гімн та організовували акції на підтримку національної єдності. Цей день став нагадуванням, що українці разом можуть подолати будь-які труднощі. А тепер скажіть, ким потрібно бути, щоб піднімати прапорці і кульки та ганяти порожній агітаційний потяг у Маріуполь не як доповнення до оборонних, військових та евакуаційних заходів, а замість них. Замість вивезення дітей, замість вивезення музеїв, замість евакуації поранених та родин військових, яких покинули в окупації на мученицьку смерть. Замість перетворення півдня з його каналами та мостами на неприступний укріпрайон. Як вони примудрилися, маючи таку природну перешкоду, як Дніпро, пропустити росіян у Херсон? Я вже не кажу про Чорнобиль та Київщину. Ви бачили, як горів музей Примаченко. До одного місця усі ці волання напав би, не напав би. З двох варіантів готуватися до нападу чи ні, Зеленський обрав третій – сприяти нападу. При цьому Вибачте, свою сім'ю, дітей, батьків він вивіз завчасно. І не тільки він один. Олена Зеленська вперше після повномасштабного вторгнення відвідала Україну разом з місіс Байден у травні 2022 року. Бо дітей можна було вивезти. Але замість евакуації і рішень, як завжди, тільки популізм. Величезна кількість дітей на ворожій території або тільки офіційно Росія вивезла 744 тисячі українських дітей. І це зовсім не точна цифра. Чому Черчіль ніколи б не вдягнув костюм з надписом «Поверніть наших дітей»? Тому що за рік до того, як на Великобританію впали перші ворожі бомби, уряд почав розробляти плани евакуації юного населення вглиб країни. Для цього проводилася робота з муніципалітетами, радами графств, церквами, школами, з керівництвом залізничних доріг. Створювалися групи волонтерів із вчителів і вихователів. Міністерство іноземних справ вело переговори із зарубіжними країнами. Немалу кількість дітей погодилася прийняти Канада, США, Австралія. Кабінету Черчилля і на думку не спало, що люди запанікують і побіжать за сірниками, або інвестори не прийдуть. Хіба це важливіше за порятунок дітей? Черчилль був реалістом і зрозумів, що не всі батьки погодяться, щоб їхніх дітей вивозили без них. Тому підключалася пропаганда, яка пояснювала, чому це необхідно робити. І коли цей день настав, усі люди, що були залучені до цієї справи, мали на руках списки дітей, за яких вони відповідають, знали, в який поїзд чи автобус їм сідати і куди дітей вести. 1, 2, 3 вересня 1939 року майже 3,5 мільйони дітей та вагітних жінок було вивезено з районів потенційної небезпеки вглиб країни. Нападе Німеччина чи не нападе, від Черчилля насправді не залежало. Але від нього залежало приготувати країну до війни і захистити людей. Управління захисту дітей перед нападом Росії водило потяги єднання з Рахова до Маріуполя, де їздили чиновники з українським прапором і влаштовували шоу на камери. Чого було не забрати цим же потягом дітей з Лозової чи Маріуполя? Але ж ні. Потрібна команда зверху. Але її не було. Тепер у них футболки з написами про дітей. Цинічний, костюмований маскарад. Більше я нічого сказати про це не можу.
Ну а завершую відео вже за традицією фразою, яка закріпилася за легендарним дідом Панасом. От така фігня, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Я щиро дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і традиційно на завершення. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте в майбутнє своє та країни. Нехай щастить і бережіть себе.